Психіка астероїдного зонда використовує лазери, щоб зателефонувати додому 218 мільйонів миль звідси. Вік лазерного спілкування, як NASA змінює правила гри у вивченні космосу. В останні десятиліття ми звикли до ідеї космічних місій, пов'язаних із повільною передачею даних через радіохвиль. Насправді це було нормою, що обмежує кількість інформації, яку ми могли отримати від віддалених планет та астероїдів. Однак нова епоха, епоха лазерного з'єднання, що вималювалася на горизонті, і експеримент з NASA з психічним зондом переконливо демонструє, наскільки революційним може бути цей підхід. Я пам'ятаю, як у дитинстві я виглядав захопленим на перших образах, отриманих від плавання. Вони були розмитими, зернистими, а передача даних була неймовірно тривалою. Тоді це здавалося вершиною технологій, але сьогодні ми розуміємо, наскільки цей підхід обмежила потенціал космічних досліджень. Уявіть, якби ми могли отримати 4К відео з Марса в режимі реального часу. Саме для цього NASA прагне за допомогою лазерного зв'язку. Чому лазерне з'єднання є проривом? Традиційні радіохвилі, що використовуються для спілкування з космічними пристроями, мають ряд недоліків. По-перше, вони розсіюються на великих відстанях, що вимагає величезної потужності передавача та чутливих приймачів. По-друге, ємність радіохвилів обмежена, а це означає, що ми можемо передавати відносно невелику кількість даних. Лазерне з'єднання пропонує зовсім інший підхід. Лазерний промінь набагато більш зосереджений, ніж радіохвилі, що дозволяє переносити набагато більше даних на менші відстані. Це принципово змінює правила гри. Замість повільного потоку інформації ми отримуємо можливість передавати високу визначення, наукові дані та навіть отримувати відгуки від космонавтів у режимі реального часу. Експеримент з психікою – потенційне підтвердження. Місія психіки стала справжнім тестуванням для цієї технології. Ідея відправити зонд на астероїд, розташований на відстані 370 мільйонів кілометрів від Землі, і передача даних за допомогою лазера здавалася божевільною лише кілька років тому. Але результати експерименту перевершили всі очікування. Той факт, що NASA вдалося передати 13,6 тератів даних шляхом перевищення всіх очікувань, є реальним тріумфом інженерії. Уявіть, що це приблизно відповідає передачі понад 1000 фільмів у форматі DVD. Це не просто збільшення швидкості передачі даних, це якісно новий рівень спілкування з космічними пристроями. Технічні дзвінки та рішення. Звичайно, перехід до лазерного спілкування не без труднощів. Націлити лазерний промінь на приймачі, розташований на такому величезному відстані, потребує неймовірної точності. Постійний рух Землі та цільовий об'єкт ускладнюють завдання.
Додайте до цієї погоди непередбачуваність та лісові пожежі, характерні для Південної Каліфорнії, і ви отримаєте уявлення про масштаби інженерних завдань, з якими стикалися вчені NASA. Але NASA не здається. Використання експериментальної гібридної радоптичної антени в комплексі з глибокого космічного комплексу Goldstone є геніальним рішенням. Поєднання радіохвиль та лазерів дозволяє створювати більш гнучкі та стабільні системи зв'язку, які можуть адаптуватися до різних умов. Це як мати два інструменти в одному: надійні радіомовні комунікації для аварійних випадків та високошвидкісна лазерна комунікація для передачі великої кількості даних. Особистий досвід та спостереження. Мене завжди захоплювало космос, але я завжди мене засмучував, як повільно ми отримуємо інформацію про інші планети. Я пам'ятаю, як я чекав кілька місяців, щоб побачити перші фотографії, зроблені спиральник. Ідея про те, що ми можемо отримати реальне відео з Марса, мені здається неймовірно захоплюючим. Я вірю, що лазерне з'єднання відкриє нову еру космічних досліджень. Це дозволить нам отримати набагато більше інформації про інші планети та астероїди, що призведе до нових відкриттів та проривів науки. Це також дозволить нам краще зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Подивіться на майбутнє, Марс і далі. Успіх психічної місії – лише перший крок. Надалі ми побачимо, як лазерне з'єднання стане стандартом для всіх космічних місій, особливо тих, які спрямовані на довгий простір. Уявіть, що ми можемо транслювати відео з поверхні Марса в режимі реального часу або навіть отримувати відгуки від майбутніх колоністів. Я впевнений, що лазерний зв'язок відіграватиме ключову роль у розвитку Марса та інших планет. Це дозволить нам побудувати більш складні та ефективні системи комунікації, які будуть необхідні для підтримки спілкування з майбутніми колоніями. Це не просто технологічний прорив, це інвестиція в майбутнє людства. Висновок: нова ера космічних досліджень. Експеримент з NASA з психічним зондом довів, що лазерний зв'язок – це не просто мрія, це реальність. Успішна передача даних на величезній відстані, які перевищили всі очікування, це тріумф інженерії та докази того, що людство здатне до великих досягнень. Я переконаний, що лазерне з'єднання відкриє нову еру космічних досліджень, дозволить нам отримати набагато більше інформації про інші планети та астероїди і дозволить нам краще зрозуміти Всесвіт та наше місце в ньому. Це захоплюючий час для науки та технологій, і я з нетерпінням чекаю, що відкриття чекають нас у майбутньому. Це не просто еволюція в галузі комунікацій, це революція, яка змінить нашу ідею простору та як ми його досліджуємо.